Ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
До Богородиці щиро нині удаймося ми, грішні і смиренні, припадімо, у покаянні, з глибини душі взиваючи. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішився за Ізраїлеві молитви, не відпусти рабів Твоїх без нічого.
Женский, мужской.
Тебе бо за єдину надію. Спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Будьмо уважні. Премудрість, прокимен, глас четвертий. Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Слухай нашої сповідання, нахили ухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Пом'яну
Твоє у всякому плід утроби Твоєї, і звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання Твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в утробі моїй. Блаженна та, яка увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій о Бозі Спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене усі роди, бо вчинив мені велич всемутній і святе ім'я Його. Пробула ж Марія з нею близько 3 місяців і повернулася у дім свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Може, молитва нас.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Може, ми ввечері вона хоче нас скласти. Вона ввечері ще в нас буде, бо ми поспішаємо.
Поки міцніше.